Вас вітає компанія Buy Now Cars, і сьогодні у нас на огляді автомобіль, який став предметом обговорення тисячі людей. Це маслкар нового покоління чи всього-навсього маркетинговий хід на ринку електрокарів? І так, Ford Mustang E-Mach 2022 року в максимальній комплектації GT. Стильний футуристичний дизайн, який не залишить нікого байдужим на дорозі, характеристики якого побуджують до багатьох очікувань від авто. Як ви бачите, авто в ідеальному стані з пробігом всього 7 тисяч миль було придбано на аукціоні США. До речі, такої комплектації в Україні взагалі немає. В авто присутній безключовий доступ, тому якщо ви хочете залишити своє авто своєму другу, ви можете залишити авто під його домом та залишити ключі прямо в машині. Також для людей, які полюбляють їздити по універмагам та придбати багату кількість покупок, ви можете відкривати цю машину навіть без рук. Повторюсь, комплектація GT на 480 кінських сил і з запасом ходу 600 км. До речі, що це означає? Це означає, що ви зможете з'їздити до Житомира 4 рази. Вже по вражаючому салону можна побачити, що це кросовер люкс-класу. Він оздоблений шкірою, алькантарою та в першу чергу увагу привертає 15-дюймовий величезний монітор. Перед водієм повністю вся цифрова панель. Камери 360 градусів, датчики сліпих зон, до речі, топова аудіосистема Bang & Olufsen. І, як ви бачите, дуже зручний в користуванні монітор. Переключання передач здійснюється за допомогою шайби. Дуже комфортні шкіряні сидіння, в яких себе водій може почувати максимально приємно та отримувати задоволення від водіння. Так, авто рухається дуже плавно, до речі, розганяється до сотні лише за 3 секунди. Як ви можете почути, але я не чую, як воно їде. <laughs> І хочу звернути вашу увагу на те, що дуже приємне відчуття, коли ти ведеш це авто, але я можу сказати точно, що нема Таких вражень, ніби ти за маслкаром. Тобто, дійсно, як за просто таким надійним, приємним кросовером. Так, ну що, <laughs> оце було добре, мені сподобалося. І класно, можна тут розігнатися, це прям вау, це прям просто неймовірні емоції. Я забираю свої слова просто. До речі, тут така прикольна тема. Ви коли відпускаєте педаль газу, ви просто зупиняєтеся. Вам не потрібно нажимати тормоз і вам не потрібно нажимати на гальма, щоб зупинитися. Тобто ви ось їдете, я відпускаю зараз газ, і як бачите, вона повністю сама тормозить. Так, ну що, ще зробимо невеличкий тест-драйв. Так, дуже м'яко входить в повороти. Знаєте, я себе відчуваю прям американською дівчиною, такою, скажімо, при грошах. Це прям дійсно американська мрія. Дійсно, авто є інноваційним, сучасним та максимально комфортним, але іноді ж хочеться врум-врум, <laughs> як на 5-літровому мустангі. Що ж, того настрою дійсно немає, але я думаю, що в чому заключалася сама ідея такого автомобілю, що на ньому дійсно можна дуже швидко, класно їздити і, в принципі, дуже важко себе стримувати, щоб не <laughs> нажимати на газ. Та тут можна це поєднувати з сімейними поїздками, по місту та поза його межами. Ну, а замовити або підібрати подібне авто можна в нашій компанії Buy Now Cars, нам довіряють. Стоп, стоп! А ще одна річ, яку я забула вам повідомити. У нас є Telegram-канал, де можна підібрати таке авто або взагалі різного сегменту та цінової політики за вашими потребами. Тому посилання залишу прямо під відео.